Парламент ухвалив подовження воєнного стану та загальної мобілізації, які терміни з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року загальна мобілізація та воєнний стан в Україні буде подовжено. Парламент затвердив указ президента один нуль чотири п'ять шість про продовження дії воєнного стану. За проголосували триста тридцять п'ять нардепів. Згідно з нововведенням цей режим діятиме ще сорок діб, тобто щонайменше до тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року року, готується підписання указу Володимиром Зеленським. Це вже десяте подовження воєнного стану. Раніше ми писали, що загальну мобілізацію влада продовжувала вже неодноразово. Зокрема, з двадцять четвертого лютого до двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року року, з двадцять п'ятого травня до двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року року, з двадцять третього серпня до двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року року, з двадцять першого листопада до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року року, з дев'ятнадцятого лютого до двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року року, з двадцятого травня до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року року, з вісімнадцятого серпня до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року року, з п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року року в Україні планують розробити новий механізм бронювання від мобілізації. Також ми зазначали, що питання посилення мобілізації в Україні залишається актуальним. Рада веде активні дискусії, а уряд готує зміни до законодавства, що стосуються бронювання працівників. Президент України Володимир Зеленський анонсував розробку нового, справедливого механізму бронювання. Цей крок має на меті убезпечити роботу бізнесу та зберегти економіку країни під час війни. Президент підкреслив важливість підтримки всіх без винятку підприємств, адже кожне робоче місце має значення. Він зазначив, що без людей, які працюють, не буде заробітних плат, а отже, і економіки. Новий механізм бронювання буде розроблено з урахуванням потреб як війська, так і бізнесу. Зеленський наголосив на важливості знайти баланс між обороною країни та збереженням її економічного потенціалу. Президент також закликав до відкритого діалогу між державою та підприємцями щодо цього питання. Він запевнив, що чесний український бізнес, який працює легально, буде мати захист від держави. Цей захист стосуватиметься не лише керівників та власників компаній, а й їхніх працівників. Нагадаємо, раніше ми писали про те, хто має право проходити військову службу за місцем проживання. Також ми повідомляли, які документи обов'язково повинні бути у родичів військовослужбовця.